Вітаю вас, друзі! Побажання мирного неба, спокою, щоб все вже у нас було гаразд. Обов'язково, щоб у нас в Україні у всіх все було добре, спокійно, щасливо, радісно і, головне, миру нам усім. Ви просили, щоб ми з вами зробили запит в інформаційному полі, як пройде, як пройдуть події і життя для мирних жителів у Голій Пристані. І, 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 і конкретно ще просили подивитися Очаковське, селище Очаковське. Давайте зробимо такий прогноз. Спершу Голу Пристань спитаємо, як будуть справи, а потім Очаковське. Період. Ми питаємо період. Ну от, давайте сьогодні десяте, з десятого до, до давайте візьмемо з десятого по п'ятнадцяте. З десятого по п'ятнадцяте лютого. Гола Пристань. Гола Пристань. З десятого по п'ятнадцяте лютого Херсонська область, лівий берег. Гола Пристань. Які будуть події для мирного населення, чого чекати? Гола Пристань, Україна з десятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Получите допомогу від людей, які там зараз у вас живуть і хазяйнують, ви, вам чогось дуже важко восприймати ці всі ситуації. Вам дуже важко знаходитися в окупації, як би зв'язані, не можете ніде ви діться, ждете, ждете ви добрі новини. Хочете вже миру. Дивіться, як ця жінка сумує, сидить вдома в окупації, нікуди не може виїхати і хоче вже дуже миру і закінчення цього процесу. Гола Пристань, карта дьявола, ворога, він у вас там, і вам, він вам мішає, і він вам погрожує, він вам погрожує. Він вам якби і гроші дає, але він вам і погрожує. Ріднесенькі, ворог вам погрожує, Гола Пристань. Ви ждете, там десь вже є така, та, таке движення українських рідних військ. І це вже, а ворог как би зустрічає. Понимаєте, така карта. І все це видивляється там уже і по небу, і по землі, кругом. А така ситуація важкенька. Поки там, дивіться, поки у вас там хазяйнують вороги. Гола Пристань.
Чого люди не знають, а що повинні знати? Інформаційне поле, підскажіть людям самі важливі підсказки Гола Пристань з десятого по п'ятнадцяте лютого. Чого мирним жителям, які знаходяться в окупації, в окупації, треба підсказати. Дивимося. Вам треба підсказати, що зміниться скоро, треба молитися над зміною судьби, і вона обов'язково збудеться. Властелін, властелін землі окупаційний, він должен змінитися. Колесо судьби. І прийдуть, приїдуть, приїдуть хлопці, для того, одні приїдуть, для того, щоб другі ушли. Для мирного населення буде радісна новина. Гола Пристань. Буде радісна новина. Обов'язково. Гола Пристань, які можуть бути події такі страшні, які должн-, повинні знати мирне населення з десятого по п'ятнадцяте лютого. Які можуть бути негативні програми, інформація, яка може бути негативних подій у Голій Пристані Херсонській області з десятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року для мирного населення. Там буде, будуть, буде противостояння в Голій Пристані, будуть там актив, актив, активні дії і наших військових також. І ви будете дуже це боятися і переживати. Вони у вас будуть прямо отут за окном происходить, а ви будете волноватися і переживати. Но ці дії будуть. Вони будуть отражатися, вони, вам вже все це надоїсть, ріднесеньке, вам це вже, вам все щось вже предлагають, а ви нічого не хочете. Дивіться. І все буде по справедливості, щось там у вас ще рішається. Закони по справедливості, помощь прийде гуманітарна, все ви будете там получати, будуть вам предлагати. Гола Пристань. Ну буде дуже вам важко, буде важко, ви будете ховатися, буде навіть таке состояние, що хочеться лягти на пол, під вікно, під двері і просто, і просто так от лежати і сидіти. Ну це ви не бойтеся, це інстинкти самосохранення, і це так повинно бути. Ви, ну, ви так будете сильно, це сильне буде таке противостояние, що будуть навіть такі енергії. Дивіться. І ще приїдуть там з, з окупаційних військ, да, їде, їде підмога, дуже-дуже велика. Дуже ви ще це не знаєте цього. І що ж воно буде?
Да, буде ви страшно, ви будете як в закритому поміщенні. Е, Можуть бути ем, смертельні случаї. Буде так сильно страшно, коли ті, ну, приїдуть е, е, ще окупаційні війська, будуть ем, там м, свої підкреплювати, м, м, этими людьми будуть насищати. І вам буде дуже страшно. Ви будете як в цій консервній банці, закриті, понимаете? Можуть бути смертні случаї. Дивіться там, у- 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 да, можуть бути смертні случаї. В в Голой Пристані будете как бы і тікати. Тікати захочеться. Будьте осторожні, будете сильно-сильно переживати за ці п'ять днів. Тому що дьявол, який ворог, він буде вам ці емоції такі робити, і ви будете дуже-дуже, дивіться, як ви будете лежати. Ну, некоторі будуть так дивитися, що происходит там. З ресурсами стане плохо. Е, Будуть, будете потім ссоритися всі, чогось там і казати, що ми думали так, а воно зовсім по-другому. Буде дуже в, в цих страхах і страшний суд буде, рідненький. Я вам так кажу, ви на мене так не, нічого, що я вам таке розказую, від обстрілів будете просто сидіти вдома і думати: "Господи, я хочу, щоб це все закончилось", бездействие в такому. І будете потім, ви узнаєте, оці, все це пройде, оці всі, е, які агресивні ці дії ворога, воно все це буде продовжатися, ви будете навіть коли спати, ви будете все время про це думати і дуже-дуже переживати. Може бути, опять показала разрушение каких-то построек. Буде гаряченько за ці п'ять днів, будьте, будь ласка, уважні. Це ж це тільки п'ять днів треба потерпіти, а потім ми обов'язково зробимо з вами ще, якщо вам понадобиться Гола Пристань або якісь там селище у районі, ми потім спитаємо. Гола Пристань, Херсонська область, лівий берег, з десятого по п'ятнадцяте лютого. Які будуть головні події? Буде багато роботи, буде допомога, буде допомога, буде дуже важко. Буде дуже важко в Голій Пристані. Будете в бездействии, ви не будете, вам будете боятися кудись піти. Мгм. Ну, вони ще військові будуть вас багато там всяких хитрих ходов придумувати. Будуть якісь ссоры і серед населення, вот это нестыковка, одні хотять другое, одне, другі хотять друге. Будуть вам якісь подарунки, гуманітарку, денежки платити, будуть вас обнадежувати. На самом деле це буде сильний страшний суд. Ну, страшний суд від війни.
Буде таке вже і болезненне состояние, і дуже великі страхи, все це підтверджується. І в отшельника Гола Пристань чогось, і карта жертв, і карта отшельника, це ви сидите там кожен в своїй, кожен в своїй, это, каждый в своєму домі, каждый в своїй комнаті, може бути, і освітлення не будь у Голій Пристані, і що нічого ви не, у вас нічого немає, і дуже страшно, і опять карта жертв випадає, ви можете знати о том, що десь люди стали жертвами цих військових подій. Гола Пристань. десяте-п'ятнадцяте лютого. Підскажіть мирному населенню, яке знаходиться в окупації, що буде. Дивіться, а тут так, з, з дітками будьте акуратненькі. Да, і темні енергії, там, де вода багата. Так що там з дітками, будьте акуратні, там, що з дітками зв'язано, опять показала, що можуть бути в Голій Пристані э, это, жертви і розрушене здання, которое, соціальне здання, яке може вам щось давати. Отаке показала. Так, всім Божого захисту, інформацію почули, прослухали, всім Божого захисту, ангелів-охоронців, і ми вибудовуємо своє життя, покращуємо інформаційне поле, і щоб, і щоб вас, які підсказки негативні, коснулося менше всього, а якщо можливо, простору Всесвіту, Божим силам, хай захистять кожного, кожного з вас. Просіть, просіть, будь ласка, всі про Божий захист, всім ангела-охоронця. Очаковська Гола Пристань. Ви, ви, ви питаєте, коли деокупація? Очаковська Гола Пристань. Деокупація у лютому буде? В лютому. У лютому ви будете без, е, без ресурсу знаходитися. Е, без ресурсу, буде вам погано. Ви будете, как би, ви хочете шукати другої долі, тому що вам дуже важко. Ви, ви багато чого не знаєте про, про наших військових, не дано знати у лютому. Ще будете обездолені у лютому. Шукаєте вихід із ситуації, всього вам мало, і денег, і ресурсів. В общем, обездолені. З ресурсами погано, з денежкою погано, інформація закрита, ви чогось не, за... не знаєте про наші війська. У в марті, в березні, Очаківська, Голопристанський район. Буде деокупація? Березень.
В березні ще буде, ще буде страшненько. Не получається. Не получається. Будете дуже переживати ще від, від, від військових подій. У березні, а у квітні, апрель, апрель дві тисячі двадцять третього року. Буде Очаковська, Голопристанський район, деокупація. У квітні. Буде деокупація? Так. От у квітні, в апрелі місяці, іде непогана, непогана карта. Як на небі, так і землі. Справедливість, всі сили, начало конкретне. І вже выход із ситуації, він уже, уже є ключі від виходу із ситуації. У квітні, в апрелі місяці, Очаковська. Підскажіть, будь ласка, яка там буде ситуація? Голопристанський район у селі Очаковське. За- Загальний прогноз на квітень. Дивіться, ви вже как би дома, но ще будуть стріляти. Ви вже будете дома, будете оборонятися, но ще будуть стріляти. Ви ще будете в ілюзіях потерпати, ще не будете розуміти. А кінець квітня. Очаковська, Гола Пристань. Кінець квітня. Уже до мая. Ой, там ще може бути і підсилення. Ні, так як раніше, опять буде ще боротьба. Ще буде боротьба у квітні. Ну, буде вже, мабуть, легше. Якась частина може вже там. Очаковська, Гола Пристань. У травні буде деокупація? Ви знаєте, щось іще так. Іще щось у травні. От в травні похоже на то, ну, друга половина травня. Ще там, понимаєте, будуть, будуть іще. Пока показує інформація сьогодні, десятого лютого, така. А давайте потім ви будете писати в коментарях або е, особисті питання є на моїй головній сторінці, телефон Viber, мож- пишіться на особисті консультації. Е, по містечкам пишіть в коментарях. І будемо далі дивитися, інформація змінюється. Це війна. Давайте будемо надіятися, що все-таки буде воно скоріше. Очаковська, Гола Пристань. Давайте ще тут. Коли деокупація? У лютому. У лютому поки страшненько. Хочеться уйти, убіжати і знайти ключ від цих всіх проблем. У березні Очаковська, Гола Пристань. Буде деокупація? Підскажіть, будь ласка, ще раз. У березні. Будете надіятися на це, буде багато роботи, будуть уже готуватися до вас зайти, але ще будете під окупацією.
А у квітні? Ну, це так поки показує, потім змінюється ситуація. У квітні Очаковська. У квітні. Переміна судьби у квітні. Зміна судьби. Не бойтеся. Зміна судьби у квітні. Все-таки вона вже буде змінюватися, вже приїдуть для того, щоб змінювати судьбу. Інформаційна, ін- інформація в полі змінюється. Війна, дуже багато подій проходить. Ми просто з вами питаємо підсказки, дивимося, що на дану годину, на даний час нам підказує інформаційне поле. Ми дякуємо за підсказки, ми покращуємо ситуацію, покращуємо вібрації духовні, на покращення, віримо, надіємося і любимо, що все буде обов'язково добре. Я думаю, я от ре- відповіла на всі ваші запитання. Будь ласка, якщо сподобалася наша з вами праця, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже буде приємно для того, щоб працювати з вами разом і, і надальше. Дуже чекаю на ваші і коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, будемо разом іти і жити до перемоги з полегшенням, з покращенням, і все в нас буде добре. Обнімаю кожного з вас.